Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами творчість, малювання. Ми з вами намалюємо спеціалізований транспорт. А який? Відгадайте, будь ласка, загадку. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Що це за транспорт, діти? Так, це пожежна машина. І ми її сьогодні намалюємо. Для малювання пожежної машини нам потрібен аркуш паперу, різнокольорові фарби, склянка з водою та пензлик. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Глянь ліворуч, глянь праворуч, пильно, неквапливо. І якщо машин немає, переходь сміливо. Червоною фарбою малюємо кабіну. Вона складатиметься з двох прямокутників. Один внизу більшого розміру. Його ми зафарбовуємо зліва направо червоним кольором. Інший зверху меншого розміру. Його ми не розфарбовуємо. Потім позаду кабіни малюємо кузов. Це великий червоний прямокутник. Зафарбовуємо його червоною фарбою зліва направо. Зверху над кабіною і кузовом зліва направо малюємо сходи, якими пожежники будуть підніматися вгору.
Щоб наша пожежна машина змогла поїхати дорогою, ми намалюємо їй колеса чорною фарбою, які схожі на геометричну фігуру коло. Намалюємо попереду кабіни внизу фари жовтою фарбою, щоб машина могла бачити дорогу. А щоб її чули, зверху кабіни синім кольором намалюємо сигнал. Ось така пожежна машина у нас з вами вийшла. Дякуємо вам, діти, за вашу творчість. Чекаю ще малюнки. До нової зустрічі, малята!